Апеляційна скарга адвоката Сулими в інтересах підозрюваного Зінченка на ухвалу слідчого судді Галицького районного суду міста Львова від дев'ятнадцятого вересня двадцять четвертого року.
Судом першої інстанції було вірно враховано наявність ризиків, які були як підставою для спочатку обрання такого запобіжного заходу, як тримання під вартою, та подальшого його продовження. Зокрема, судом було вірно враховано той факт, що підозрюваний Зінченко підозрюється у вчиненні особливо тяжкого кримінального правопорушення.
Все, що є зараз в матеріалах справи, це припущення. Я вважаю, що на такому не може так базуватися підозра, і в такому випадку така міра запобіжного заходу, сама сувора, як тримання під вартою, теж не може бути застосована, тому що немає обґрунтованості того всього, про що говорить сторона обвинувачення.
Колегія суддів ухвалила поновити строк апеляційного оскарження, апеляційну скаргу адвоката Сулими в інтересах підозрюваного Зінченка залишити без задоволення. Ухвалу слідчого судді Галицького районного суду міста Львова від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Зінченку В'ячеславу Федоровичу, підозрюваному у кримінальному провадженні за номером останні цифри сімсот сорок дев'ять від дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, залишити без змін.